Так, ми з Люком. Да, Катяна? Лють! <laughs> Ми їдемо до косметолога, до моєї Людочки, до самого крутого косметолога, який в мене був за все моє життя. Вона не тільки дуже гарний фахівець, вона ще й дуже гарна людина. І зовні, і всередині, і дуже мила. Ну, кожен раз наша зустріч — це для мене дуже приємна зустріч. Так, що будемо робити, я не знаю. Але мені не дуже подобається оця моя частина. Тож треба, мабуть, будемо робити якісь апаратні процедури. Може, і не дуже приємні, але я готова. Я вже думаю, що от ми зараз почнемо з апаратних процедур, а потім вже в-, прямо в осінь підемо вже із нашими біо-, біоревіталізаціями і закінчимо це все ботоксом. Як завжди. Ну все, їдемо робити красоту. Вам все покажу. Що там будемо робити, що ми придумаємо. Так, Люка? Люка! Котя! Жарко, хлопчику. Хоча я відкрила йому кондиціонер, а, тільки на нього направила. Е, оба вікна відкрито, бо він з закритим вікном їздити не хоче. Він хоче стирчати із вікна, як він любить, з лапою, щоб лапа звисала на двері. От. Але щоб і кондиціонер теж був. Іноді він так от, от так лягає. Да, котеночок? Але потім трохи полежить і знову вікно. Ну все, ми їдемо до косметолога.